То де ж взяти нешароварну вишиванку? Зразу хочеться сказати вишити. Але не всі вміють, не всі люблять вишивати. Крім того, не знаючи нюансів, можна такого навишивати, що мало не покажеться. Я ще планую зняти відео про те, як вишити вишиванку без шароварщини. А сьогодні ж поговоримо про те, де її купити. Всім привіт! Я Міла, я випускниця Академії Бойчука за спеціальністю моделювання одягу та вишивка. На цьому каналі ми з вами говоримо про все, що так чи інакше стосується традиційної вишивки, а також вишиваємо собі сорочки. Також хочу зазначити, що дане відео несе освітньо-розважальний характер, не має на меті будь-кого образити. Отож, що таке шароварщина? На мою думку, шароварщина – це таке явище культури, яке пронизує її в усіх аспектах. Коли якийсь глибокий, складний предмет якимось чином дуже сильно спрощується і максимально примітивізується. І створюється такий плаский, дещо вульгарний образ того предмету, який початково був красивим та глибоким. Також можу дати таку метафору для шароварщини, як фастфуд. Тобто це їжа, яка всюди, вона дешева і доступна. Смак цієї їжі, він такий досить штучний, насичений цукром, сіллю, якимись посилювачами смаку. І вам не потрібно очищувати свої рецептори, якимось чином куштувати і розуміти, який же післясмак у цього бургера, чи які ж відтінки у цих нагетсів. От воно відразу б'є по вашим рецепторам, воно захвачує вашу увагу, воно якось працює на ваші глибинні інстинкти, так? Можна сказати, що це шароварщина в кухні, оскільки кухня – це теж частина нашої культури, так? Тільки я тут навела приклад бургеру, так? А в нас же в українській культурі так само є класні речі, такі як вареники, як сало, але які подаються дуже спрощено і попсово чи що. Тому можна казати, що шароварщина охоплює всі шари культури. А сьогодні будемо говорити про шароварщину в одязі, а ще конкретніше у вишитій сорочці. Шароварщина існує і в інших культурах, в інших народів, але, можливо, в них немає спеціального терміну для цього явища, тому що все-таки шаровари притаманні нашій культурі і сценічному костюму, зокрема. Якщо у вас є якась інформація про інші культури, напишіть, будь ласка, мені цікаво. Я точно знаю, що є в Германії, є в Мексиці, у багатьох країнах.
Я так глибоко в це не вникала, мені цікаво, чи знаєте ви щось про це. Шароварщина в нас, вона чому має ще таке дещо хворобливе відчуття, так? Тому що вона завжди йде у зв'язці з великою руською культурою, тому до цієї вульгарності самої шароварщини додається ще й відтінок меншовартісності. Це зазвичай дурной хохол, це от сало, шаровари і оце от все. Звідки взялася шароварщина і чому вона повсюди є? Я думаю, що це таке природне явище, яке відбувається внаслідок технічного прогресу. Люди із села їдуть в міста, відбувається індустріалізація, так? І люди працюють на заводах та фабриках. Це робота не сезонна, це не робота на землі, коли, наприклад, всю зиму дівчина може вишивати сорочки. Так? Тут уже стає не до вишивання, розвивається легка промисловість, одяг стає дешевшим, більш практичним, тому що, от, наприклад, в якійсь уставковій сорочці зі складним кроєм, ну, мабуть, на заводі теж буде не дуже зручно. Це такий нормальний, невідворотній процес прогресу. Але ми все рівно хочемо відчувати свою приналежність до своєї культури, до свого роду, до своєї спільноти. Одна з функцій одягу, яка була яскраво виражена в минулому, зараз трішки менше, маркувати приналежність людини до певного соціального ж прошарку чи до професійної спільноти, тощо, тощо. І ось людина думає, а що ж мені таке вдягнути, щоб показати, що я українка? Але якось так, знаєте, щоб не сильно напрягатись. Або навіть не то, щоб не напрягатись, а за десятиліття нищення нашої українськості, коли немає інформації, музеї або закриті, або вивезені, ну от куди йти і де шукати. Але людина бачить на сцені, по телеку або в клубі, бачить український костюм. І тут починається саме цікаве. Ну, ти бачиш на сцені український костюм. Ну, ти ж думаєш, що це і є український костюм. Ти береш його зі сцени, вдягаєш, йдеш до церкви. А потім, я не знаю, сусідка побачила тебе в цьому вбранні, каже: о, яка гарна сорочка, я теж собі таку хочу. І ось так попит породжує пропозицію, а пропозиція ж має бути своєвигідна. І помаленьку, потихеньку ми бачимо те, що ми бачимо. Страшнючі сорочки з маками яскраво-червоними, вишитими гладдю на грудях, на пузі. Я навіть на спині бачила, серйозно. Ай, І тут давайте виділимо якісь, ну, такі ключові особливості шароварщини в сорочці. Значить, найперше, це дешеві штучні матеріали. Це поліестер, це якась синтетична тканина, яка парить, яка погано виглядає, яку неможливо нормально випрасувати, бо вона плавиться під утюгом. Так само вишито якимись дуже яскравими, дуже блискучими нитками, і сама якість пошиву дуже низька. Звичайно, буває шароварщина і високої якості. Я ще буду говорити про те, що висока вартість вас не забезпечить від шароварщини, так, не врятує. Тут я виділяю цей пункт, тому що оця широка пропозиція, яка задовольняє смаки дуже широкого прошарку населення, ну, вона не може бути дорогою, вона не може бути складною. Це от то, що там найдешевші китайські якісь штуки, які привезли і продають за там кілька сотень гривень. Наступний пункт, який я вже зачепила, це от яскраві контрастні кольори і контрастні поєднання. Тобто, якщо це червоний, то він такий, знаєте, як алое знам'я, хай йому грець. Якщо біля нього зелений, то це такий зелений, що, ну, от воно просто виїдає вам сітківку ока. Вишито гладдю або хрестиком, тобто чимось дуже простим, таким, що не потребує якихось складних технічних рішень. Третій пункт для визначення шароварщини – це дуже крупні деталі, які не пропорційні на самі речі. Тобто, ну дивіться, у нас є розміри тіла, розміри сорочки. І в цілому вишита сорочка – це, ну, одяг, який ви вдягаєте для того, щоб ходити в ньому в житті. Ну, він святковий, але це життєвий одяг, це не сценічний костюм. Декорування цього одягу, його не повинно бути видно з космосу чи із третього перехрестя, коли ви переходите дорогу, машини зупиняються не на світофор, а на вашу сорочку. Це декор, на який дивляться, ну, десь отак на відстані витягнутої руки. Ну, цього досить. Саме тому ми бачимо нюансні кольори, якісь білим по білому вишивка, якісь там сіруваті, жовтуваті, якісь отакі дуже складні, дуже красиві природні відтінки. А в давнину їх добували взагалі з природних барвників, так? І дубовою корою фарбували, і якісь, ну, там багато таких цікавих технологій, але ви ж розумієте, що природній барвник, навіть чорний, він не дасть тобі такого ядрьоного кольору. Та він і не потрібен. Ну, краса не в яскравості, будемо реалістами. Коротше, незрозуміло, для кого вона, хто її має носити, це для молодої дівчини, чи це для старшої жінки, чи це для хлопчика. Ну, коротше, нічого не ясно. Воно просто, от, воно якесь таке бездумне і безідейне. Створене для того, щоб Заробити гроші або зекономити гроші. Оце єдина ціль цієї штуки. Так, друзі, ну, картинки ви бачите. Знаєте, я оце поки готувала відео, я такого надивилась, що ви просто мусите поставити мені вподобайку і написати мені слова підтримки, бо я зараз піду відпаюватись молоком. Ну і виникає питання, чи зможемо ми все-таки побороти цю шароварщину? Я не думаю, що вона колись пропаде. Я думаю, що вона буде все рівно залишатись, так чи інакше, тому що, ну, все-таки це частина культури, низької культури, але тим не менше. Це як суржик. Можна сказати і щодо суржика, і щодо шароварщини, що це речі, які якби забруднюють нашу мову і нашу культуру. І взагалі вони не повинні існувати, і оце от шашки наголо, і давай рубати направо і наліво. Але розумієте, суржик – це так само, це природне явище. На всіх територіях, де межують два народи з різними мовами, ну, кругом є суржик. І більш того, суржик, він яким чином він збагачує мову, він додає нові слова, нові поняття. Ну, в світі постмодернізму ми маємо чудові приклади, які виросли на цьому як гумусі, на цьому суржику. Ну, дивіться на який-небудь Курган Агрегат, наприклад, так? Перше, що мені в голову прийшло, але ви розумієте, про що я, так? Ну, у нас виникають якісь прикольні такі постмодерністські продукти. Те саме і з шароварщиною. Ну, от, дивіться, завдяки шароварщині ми маємо Вірку Сердючку. Оцінити її як явище я не візьмусь поки що, але вона є, вона лунає не тільки на всю Україну, а й на весь світ. І, значить, на неї є попит. Але крім неї, у нас ще є ціла плеяда всього дуже прекрасного. У нас є Онука, у нас є Джамала, я не знаю, там Дахабраха. Ось, тому я все-таки думаю, що шароварщина – це теж такий, знаєте, такий специфічний гумус, на якому буде проростати щось нормальне. Це так само може бути якимсь, знаєте, такою першою сходинкою для людини, яка не зупиниться на оцій сорочці з маками, а піде шукати щось іще, ну, можливо, це її наштовхне, ну, виведе на цей шлях до українського вбрання, автентичного, з усім оцим космосом і з усією красою, якою ми з вами насолоджуємося вже. Про що ще обов'язково хочу вам розказати? Я вже трішки торкалася теми сценічного костюму, і я не дарма називаю його саме сценічним костюмом, тому що це зовсім окрема тема в створенні одягу. У мене в інституті був курс по сценічному костюму, Ми там, мабуть, семестр чи два семестри розбирали, робили проекти. Друзі, це дуже складна тема. Подумайте собі, що вам потрібно вдягнути 50 людей чи 100 людей в такий одяг, який би натякав нам, що це український одяг. Люди в цьому одязі повинні рухатись дуже активно, якщо ми говоримо про танцівників, так? Вони літають в цих костюмах. Це повинен бути дуже легка тканина, яка швидко сохне, яка легко переться, яка зносостійка. При цьому під софітами кольори вигорають, ну, потрібен максимально яскравий колір взяти. Коротше, це дуже складна тема. І коли нещодавно бороли ансамбль Вірського за те, що це типу шароварщина, і що ви тут Україну презентуєте таким позориськом. Слухайте, ну, мені бракує слів, я не знаю, що вам казати. Ну, ви подивіться, це реально це дуже велика робота художника по костюмах. Навіть от в дівчачих костюмах їх там є кілька різних кольорів. Як ці дівчата рухаються в цих костюмах, а хлопці як рухаються? Ну так, вони в шароварах. Так, шаровари червоні і сині, є таке, і чоботи червоні. Але ж, друзі, ну це ж не святковий одяг, в якому люди йдуть до церкви. Вони виступають на сцені. Називати ось цю працю, називати її шароварщиною, це, знаєте, це виливати воду з тазіка і вилити її разом з дитиною. Дивіться, чи є шароварщина в сценічному костюмі? Однозначно є, і ми її бачили і не раз. Чи шароварщина ось костюми ансамблю Вірського? Ні. Чи можна його вдосконалити? Звичайно, можна. Як і все рукотворне в цьому світі, все можна вдосконалити. Але чи варто його бороти і соромитись, тому що хлопці в шароварах? Ну, мабуть, тут теж треба трошки подивитися більше, можливо, сходити на концерт і попрацювати із своїм відчуттям меншовартісності. Тому що, ну, знаєте, є, наприклад, от ірландські танці, так? Чи японські кабукі, чи пекінська опера. Я спеціально беру країни, які не дотичні до совка. Вони цим пишаються, вони це презентують на весь світ. І це класно, і воно так само, в нього так само є ось цей якийсь такий старомодний вайб специфічний за рахунок музики, за рахунок сценографії в цілому, за рахунок постановки. Але цей нафталіновий вайб, ну це нормально, це ж, ну, це традиційний танець, це ж не контемп якийсь, правильно? І тут хочу поділитися із вами таким скарбом. Я в інстаграмі фоловлю дівчину, яка танцівниця ансамблю Вірського. Вона періодично постить сторіси там із гастролей, із репетицій. Класна дівчина, дуже чарівна. І знаєте що?
Вона вишиває автентичні сорочки. Я не знаю, як вона це все поєднує, коли встигає. Сорочки дуже красиві, дуже такі детально, кропітка робота. Коротше, подивіться, дівчинка класна. Ну що, давайте тепер подивимось на автентичну вишиту сорочку. Якщо ширше глянути, то якісь особливості ми можемо визначити для всіх сорочок всіх етнорегіонів. Наприклад, увага до деталей, так? Тобто всі оці брижування, якісь там зубцювання, якісь кривулечки, вічечки, і ну, воно все таке красиве, воно все зроблено з такою любов'ю і з такою увагою. От у нас в Україні є такий якийсь міф про японців. Я не знаю, може, вони самі постаралися, щоб цей міф розповсюдити по світу, що от японці, вони такі, от, вони візьмуть одну якусь карягу і будуть дуже довго з нею працювати і зроблять із неї шедевр. Друзі, навіщо вам Японія? Прийдіть, подивіться на українську сорочку і подивіться на увагу до деталей. Інший такий момент – це натуральність матеріалів. Ясно, що в столітніх сорочках не могло бути поліестеру, тому оце льон, коноплі, бавовна. Тому що такі матеріали, вони і виглядають благородніше, вони мнуться, але ця зім'ятість, вона теж придає їм свого шарму. Така сорочка дуже приємна до тіла, її приємно носити, в ній не жарко влітку, не парить взимку. Я розумію, що ми не ходимо щодня у вишитій сорочці чи у вишиванці, але якщо ви її зранку вдягнете на якесь свято чи на вечір, то завжди приємно на тілі відчувати натуральний матеріал, який буде вас так дбайливо огортати і не буде вам доставляти ще якогось дискомфорту. Так? Далі, все ж таки якась приналежність до етнорегіону. Наприклад, якийсь умовний етнодім, який зараз на слуху, який робить вишиванки, вони все-таки роблять сучасний український одяг. Тобто це вишиті блузки. Вони дуже гарні. У мене до них от мінімум претензій, хіба що щодо вартості. Але гарна річ не може коштувати мало. В них є якісь певні свої проекти, які вони так і називають, що це там Яворівщина, а це там Львівщина. Ну, тобто якісь більш базовані на автентичних зразках. Але в цілому це вишитий одяг. Він красивий, він сучасний. У них теж є свої деякі проколи, але не будемо про це, так? Але все рівно є бренди, які роблять сорочки, наближені до автентичних. І мені це дуже подобається. Я взагалі не розумію, чому всі так не роблять.
Навіщо люди вигадують велосипед, якщо у нас поле не копане по насиченню ринку саме якимись близькими до автентичного сорочками? І мені здається, що оцей попит на автентичні сорочки, він ще не задоволений повністю. І якщо раніше люди вбиралися відповідно до свого там етнорегіону, так, то зараз ми можемо мати там 10 сорочок і всі різних. Одну з Полтавщини, одну з Гуцульщини, іншу з Покуття. Ну, бо так, хто нам заборонить? Ну, це прикольно. І ще один момент – це саме кольори та кольорові поєднання, вони все-таки повинні бути якісь от спокійні, якісь гармонійні. Якщо ви шукаєте прям якусь недорогу сорочку, старайтеся вибирати якихось більш спокійних таких кольорів. Якщо це буде вишивка білим по білому, це взагалі ідеально, безпрограшний варіант. Якщо це якась така спокійна базова вишиванка, навіть якщо вона із синтетичних матеріалів, але вона білим по білому, чи там якоюсь сірою ниткою вишита, ну це буде в більшості випадків це буде гарно. Ну, не страшно, як мінімум. Але якщо душа все-таки просить яскравих кольорів, ну, вибирайте сорочки, які базуються на зразках вишитих сорочок, наприклад, з Яворівщини. Там просто дуже красиві такі квіточки гладдю, червоні, різнокольорові. Та сама Гуцульщина чи Буковина, так? Це дуже яскраві, дуже складні орнаментальні композиції, але ніякої вульгарщини, ніякої шароварщини там немає. Треба трошки все-таки подивитися, почитати, можливо, в музей сходити, піти знову ж таки на сайт музею Гончара, там подивитися експонати, щоб, ну, трішечки оця, щоб була надивленість, щоб ви розуміли, ну, як працюють кольори, які особливості вишитих сорочок навіть в таких яскравих виконаннях. Сварга прикольна тим, що у них є дуже класні проекти, які такі досить точкові, і вони впроваджують у виробництво сорочки із якихось конкретних етнорегіонів, чи там якусь одну стару сорочку беруть, відтворюють. Мені це дуже подобається. Я навіть придбала собі одну сорочку, ну, це десь півроку тому, мені було потрібно на виступ, і я придбала цю сорочку. Дуже красива річ. І знову ж таки, я хочу, щоб більшість брендів і не брендів, якихось маленьких виробництв, щоб все-таки відтворювали давні сорочки. Майстерня «Колорит». Ой, ну вони прям взагалі класні. Тут і вартість притомна, і Якість виконання досить гарна. І дивіться, ну, вони роблять дуже класні речі. Практично кожна сорочка на сторінці дуже красиво зроблено по давніх зразках. Щоб сильно не затягувати, я інші лінки залишу під відео, щоб ви сильно довго не шукали. Ну, скажімо так, ті вишиванки, які я би могла рекомендувати. Кожен магазин, він все-таки хоче розширити спектр своїх покупців і часом робить якісь такі експериментальні речі, якісь речі, які або вже на грані, або, ну, зовсім невдалі. Що вам сказати, якоїсь закономірності між вартістю вишиванки і тим, що вона буде класна і що це не буде шароварщина, немає цієї закономірності. Від шароварщини вас врятує тільки ваша освіченість, ваша надивленість і ваш гарний смак. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте по цьому поводу. Напишіть, що вам сподобались підбірки. Також цікаво, чи маєте ви вишиванку, чи маєте ви вишиту сорочку і чи задоволені нею. Коротше, запрошую вас в коментарі, а я піду дошивати свою мережену вишиту сорочку, бо збираюся вдягнути її на день вишиванки. До зустрічі!